Ну що, давайте тепер про історію, яка нас реально всіх в редакції приголомшила. Я думаю, що вас теж не залишить байдужим. От, історія про електросамокат, який реально наробив, ну, правда, лиха.
Це, знаєте, ніколи такого не було. І от знову, як то кажуть, в Києві жінку на тротуарі збив електросамокат, і водій, більш того, окрім того, що збив, він ще й намагався втекти з місця цієї події. І про інцидент постраждала написала, звичайно, у своїх соцмережах. Наша журналістка Ася Сіромаха поїхала, поспілкувалася з постраждалою, з перших вуст дізналася всю історію. Зараз ми вам все розкажемо, потім пропонуємо вам обговорити це разом з нами.
Отак, тому що тема назріває для обговорення, правда.
Поштовх був надзвичайно сильний, я не могла зрозуміти, що відбувається. Я падаю,
Забій хребта, тулуба та ноги, а ще підозра на струс мозку. Так для Юлії завершилась зустріч із електросамокатом. Хто був за кермом? Юлія киянка та дружина священика. Її допис із заголовком «Сьогодні мене на тротуарі збив електросамокат» розлетівся мережею Фейсбук. Ми зустрічаємося із жінкою у Солом'янському районі, на місці, де сталася аварія.
тут я впала,
Згадує, просто йшла тротуаром, коли відчула сильний поштовх у спину. Перша думка – хтось намагається її пограбувати і збити з ніг. Але за лічені секунди жінка вже лежала на асфальті горілиць.
я впала на землю, почала кричати, я не могла встати. Я не уявляю, якої швидкості рухався електросамокат, що він міг збити дорослу людину просто з ніг на повал. У мене є численні забої, травми.
Запевняє, водій самоката ніяк не загальмував і навіть не посигналив, щоб жінка могла відскочити вбік. Але найбільше Юлію шокувало, коли вона побачила, хто був за кермом електросамокату.
Вже потім я побачила, що дитина без догляду батьків збила мене на електросамокаті. Дитині 11 років, він керував електросамокатом дуже великим. Це величезна махіна, він важить понад 40 кілограм. Він електросамокат ось такий мені, дорослій людині.
Каже, небайдужі перехожі не лише допомогли їй підвестися на ноги, а й стримали 11-річного хлопця, який, за словами Юлії, намагався втекти після того, як збив її. Тоді вони з чоловіком попросили хлопця зателефонувати батькам, доки очевидці викликали поліцію.
Мама дитини прийшла десь через 20 хвилин. Відразу при мені намагалася все домовитися з поліцейськими, питала при мені поліцейських, як це ми можемо загладити, владнати і так далі. Батьки звинувачували нас в агресивній поведінці. Поліція намагалася відмовити Госпіталізуватися. Поліція не приймала у мене заяву.
Заяву у Юлії правоохоронці прийняли лише через 5 годин після ДТП. Тоді жінка вже перебувала у лікарні під наглядом лікарів.
Я госпіталізувалася, потім я вже дізналася, що якби я не госпіталізувалася і не поїхала би в лікарню, судово-оперативна служба навіть би не приїхала на місце подій і не зафіксувала би ДТП. Тато дитини підходив, намагався домовитися, спитав мене, чи може він поїхати зі мною в лікарню, допомогти. Я сказала так, але він так і не приїхав в лікарню.
Додає, батьки хлопця не виходили з нею на зв'язок і немає їх контактів, тож зв'язатися із ними ми не змогли. Наразі Юлія вже пройшла огляд у лікарів і поділилася із нами висновками.
Встановлений діагноз: забій грудної клітки зліва, забій грудного відділу хребта, забій правого плеча, забій правого стегна та гомілки з гематомою, струс головного мозку під питанням.
Ми дізналися, що тато дитини намагався зв'язатися з церковним керівництвом, щоб на мого чоловіка повпливали, вирішити цю ситуацію. Натомість церковне керівництво, вони віднеслися до цього максимально відповідально і сказали, що винні мають бути покарані в законодавчому полі.
Під дописом Юлії зібралось кілька сотень коментарів. Чимало людей писали, їх теж збивали електросамокатники. Ми вирішили опитати перехожих, чи стикалися вони з небезпечними водіями на електросамокатах. У Михайла є друзі, яких також збивали люди на електросамокатах.
Я вважаю електросамокати дуже небезпечним транспортом. Дуже небезпечним. У мене є дві знайомі, є два випадки зіткнення. Йшла людина по тротуару спокійно, откуда не взявся хлопець на самокаті, і він в неї врізався. І це травма, і вона тоді там <laughs> місяць у лікарні, і потім період. Тобто це дуже, дуже небезпечно.
А от Аня нічого проти електросамокатів не має.
Бажано було б, щоб якщо хтось на них їздить, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху, не наїжджали на перехожих.
І навіть своєму шестирічному сину купила електросамокат.
У дитини є електросамокат, але я його навчаю, щоб він нормально на ньому їздив, ні на кого не наїжджав. То, в принципі, ну, якщо він буде цього дотримуватися, то нехай собі їздить. Ми тільки там їздимо десь біля будинку, щоб я це могла контролювати.
Треба дотримуватись правил дорожнього руху.
Студентка Наталія допис про те, як дитина на електросамокаті збила жінку, бачила.
Я думаю, що батькам треба дивитися, куди їде їхня дитина, та й все. Це питання не в самокаті. Я думаю, питання в дитині.
Юрист Дмитро Круговий каже, зараз в Україні електросамокат прирівняли до транспортного засобу, а керувати ним самостійно дозволено з 18 років. Ба більше, їздити на електротранспорті по тротуару заборонено.
Тобто в історії, що сталося із Юлією, цілих три порушення: їзда дитини на електросамокаті без нагляду дорослих, рух транспорту по тротуару і найгірше – хлопчик збив жінку.
Але оскільки у його вік нижче віку притягнення до адміністративної відповідальності, то за шкоду, завдану ним, мають нести відповідальність його батьки або опікуни. І в тому числі це стосується і компенсації за шкоду, яка була спричинена здоров'ю потерпілої. Крім того, до батьків може бути застосована відповідальність за неналежне ставлення до власних обов'язків, оскільки вони допустили внаслідок їх бездіяльності було допущено саме це правопорушення.
Штраф сягає 1500 гривень. У свою чергу Юлія вже звернулася до адвоката і готує петицію, щоб рух на електросамокатах врегулювали.
Тут як от в сюжеті пані каже, що дійсно тут питання не до дитини, ну тут до батьків.
Та, до батьків, звичайно.
Я не знаю, Нель, ти колись стояла на цьому самокаті?
Так, стояла, і більш того, у хлопців моїх є такі, наприклад, самокати, я постійно їм кажу, що, будь ласка, я вас дуже прошу, у них є обмеження швидкості, тому що там є в налаштуваннях електросамоката обмеження швидкості, наприклад, до 15 кілометрів.
Ти під'їхала, виходила? Там треба обмежувати, там така швидкість, що...
Але все одно, розумієш, кожного разу, коли вони кудись їдуть, я думаю, боже, хоч би все було нормально і з ними, і з іншими. Ну, це справді відповідальність виключно тільки батьків. І тут треба дітям пояснювати постійно такі моменти, тому що таких випадків дуже-дуже багато.